Ой, щось я з кроваті свалився. О, добрий ранок всім. Я тільки проснувся і усім привіт також. Я в своїй комнаті зараз знаходжусь, і сьогодні я хотів покататись на електричці. Ось тут, ось воно. Так, і мені потрібно взяти. Ага, є гроші. Так, давайте візьмемо ключі від дому. І так, у мене 5 гривень, точніше 15. І треба буде ще зачинити дом і піти на ту станцію дачна посадка, яка біля мого дому. Так, це моя квартира. Так, думаю, не, ладно, не буду вже їсти. По дорозі щось куплю, мабуть. Давайте зачиню і все зачинив. Да, не відчиняється. Да, у мене є, звісно, машина, але сьогодні я хочу на електричці покататися. Так, все. Да, у мене такого нема калітки. І ось ідемо, ось вже станція, як видно. Тут у нас така дорога. І сьогодні я хочу покататись на електричці. І зараз доволі, кстати, рано. Ну, як рано, вже десь 10 примерно. Да, вже десь 10 година. Тому, в принципі, нормально. Так, треба зайти ну, коротше, сюди в здання. І, мабуть, купити квиток. Ну, давайте тут. Давайте. Добрий день.
Добрий день, що вас цікавить?
Да, я хотів би купити білет на електричку зарашню ранкову. І вона, мабуть, скільки вона коштує?
15 гривень.
Ага, добре. А, в мене якраз є 15, так? Так, 15. Да, у мене є 15. А можете підказати, на яку колію вона підійде?
Ранкова електричка зазвичай приїжджає на третю колію.
Ага, на третю колію. Дякую. Ось вам 15 гривень. Дайте мені, будь ласка, квиток.
Зараз.
Так, о, бачу, все, дякую. Дякую за квиток. Я пішов так, на третю колію, як ви сказали. Добре, дякую. Так, тут якийсь житель стоїть. У нас тут такий є, от як ви бачите, зал очікування. І тут у нас така от низенька платформа. О, житель якийсь. Так, у нас потягів ще не бачу. Нема.
Він приїде на оцю колію. Тобто можна на цій платформі, а можна і на цій платформі стати. Я, ладно, буду на цій. Так, у мене квиток на ранкову електричку о 10:15. Добре, зараз у мене 10:05, тобто у мене ще 10 хвилин є, і мені прийдеться трішки почекати. Ладно, почекаємо. Ось у нас така станція, дачна посадка, така вивіска у нас тут є гарна. І, коротше, чекаємо поїзд. Так, блін, по часу вже 10:12, тобто через 3 хвилини має приїхати електричка. Так, я хочу на електричці, коротше, поїхати на станцію Лісна, мені там по справам треба. І я, звісно, мог поїхати на машині, але там дороги нема, так собі, звісно. І, ну, взагалі, ну, краще вже так на електричці, тим паче там зупинка є. Ну і ось так от, коротше. О, вже 10:13, поки я казав. Так, чекаємо. Так, друзі, вже щось странне происходить. Вже у нас по часу 10:17, а електрички досі ще нема. І це чогось странно. Ну, тут написано в квитку ранкова електричка на 10:15. Станція дачна посадка, третя колія. Ну, все правильно. Ось о, третя колія. І вже, от поки я казав, 10:18. А її до сих пір немає. Ну, я думаю, якщо б вона запізнювалась, то б сказала диктором. Ну, ладно, почекаю. Хоча дуже странно. Так, це вже, друзі, ненормально. Вже по часу 10:20, електрички досі нема. І чомусь цей громкоговоритель ще не об'являють, що вона запізнюється. Це странно.
Увага, шановні пасажири! На третю колію запізнюється електричка. Приносимо свої вибачення.
О, чуєте, от тільки я сказав, то і сказали, що запізнюється електричка за своїм розкладом. А наскільки запізнюється, ніхто не сказав. Ладно, жалко, но тоді придеться чекати.
Та я вже запізнююся за цієї електрички, як так можна?
Та да, житель, согласен з тобою.
Блін. Я вже, якщо чесно, трішки запізнююсь. Ну, не сильно, але трішки є такі. Добре, почекаємо. Якщо вона вже буде запізнюватись на 10 або 20 хвилин, я це буду вже йти просити возвращати деньги, бо це ненормально. Добре, буду чекати. Так, час вже 10:25. Тобто пройшло вже 10 хвилин, як мала приїхати електричка. Електрички досі нема. Як так? Капець, блін. Я вже реально потихеньку починаю запізнюватись. Хотів, блін, відео записати, як я проїду на електричці, а получив фігу. То, що вона, мабуть, не приїде. Блін, і що, зря, зря гроші потратив на квиток. Ну, може, приїде, не знаю ще. От по цій колії вона має приїхати, зупинитись, я в неї сяду, і вона поїде. А виходить так, що ні. Нічого з цього не буде, мабуть. Взагалі, кстати, я згадав ще. У нас тут стоянка електричок 10 хвилин, тобто от, якщо вона вже і приїде, то вона вже одразу поїде, тобто, що по графіку. Получається. Стоп, це що? Це вона? Да, це електричка! Нарешті. Це вона що там? Не бачу за туман. Давайте підійду. Це в нас R2 вроді. Не видно. Да, це у нас R2. Дуже медленно їде. Давайте я буду її так рядом йти. Обганяємо електричку, чек. Ладно, давайте як вона вже зупиниться біля... Ну, як, коротше, вона зупиниться, я вже вімкнусь, бо вона, по-моєму, буде дуже медленно їхати.
Ну, нарешті вона вже під'їхала. Так, давайте вже садитись, давайте в цей вагон. І зайдемо в салон. Ось десь сядемо давайте. І будемо. Чекаю відправлення. Ну, я нарешті вже поїхав. Це вже гарно. Так. Ну, чекаю відправлення. Так. Я вже чув, що двері зачинилися. Думаю, ми вже відправляємося. О, так я реально вже поїхали. Щось цей житель, який зі мною стояв, не поїхав. Може, йому не треба в цю сторону, ну ладно. Ну, головне, що я вже поїхав. Кстати, не знаю чого, але електричка повністю пуста. Тихенько розганяємося вже. Да, кстати, чогось я реально удивився, що ранкова електричка — это у нас R2. Або чи там якісь D9 МЕ чи щось таке. Ну, лично мій вагон вже вийшов за станцію. Ось, кстати, мій будинок.